Їдемо на риболовлю з друзями, що не мчать по Дніпру, судак ловиться.
Сом. Саня, якорь.
Відчуваємо удар силікон, як магніт приведе до перемог.
Якорь, дивись, нічого зробити не можу. Ого, у Сані.
Прикормне місце нас кличе ріка, на снасті в руках переплітається доля.
А? Да-да-да, ну що, я бачу. А ви що? У нього щось із оком було, диви.
Вітри вгору в небесах свобода, зможемо
Він одноглазий Джо.
Да, хтось його вже.
зловити все, що захочемо, рибалка з
Господи.
Всім привіт!
друзями в ритмі
Вітаємо!
Ми сьогодні разом з друзями приїхали в мальовничі місця недалеко від Києва половить хижу рибу. Приїхали на риболовлю, бачимо, що рибалки нічого не ловлять. Вирішили спочатку поснідати. Що, Сашко, ти якісь вірші хочеш розказати?
Да, ну тільки ми ловимо судака, ну можна про окунь. В принципі. Окунь риб в ставку ковта. Прокотнув би і кита. Та хотів чи не хотів, а в ставку ж нема китів. <laughs>
Блін, я загорівся. Поки тебе знімав, аж начебто штани пропалив. Та вимикайте же камеру.
Їдемо з друзями, на човнах по волнах. Та перший стане на точку, того і буде судак. Хай же риба у річці вже чекає на нас. Спінги в руках, приманки в корчах, рибалка на
Підсак?
Вроді як риба.
Підсак потрібен?
Та ні.
Ніфіга собі. Щойно тільки стало, і ти вже.
Начебто реально як риба. Ну, щось наче підсів.
Ну, якщо що, давай до мене сюди. Щойно стало, і ти вже щось спіймав. Судачок, напевно.
Напевно.
А на яку прямонульку? Ой-ой-ой. Ну давай його на камеру. Подивіться, що спіймав Сашко. Все варто було приїхати раді таких судаків сьогодні.
Та давай уже його.
І п'явочки. Все як. І на силіконочку взяв.
Поцьомай і клюне в тебе.
На, сьомкай.
Та не, цьомай ти.
Він сьома, він замалий, щоб його сьомати. Пускай підростає. Ой, як пішов. Пацак потрібен.
Да.
Та давай, ти не давай попускай, я зараз візьму.
Та палка просто м'яка.
Сашко. Пацак потрібен, пацак потрібен.
Палка м'яка, що я можу сказати?
Тут судак 200 грамів. І ще й чию пролазить. Підсак йому потрібен. Так вон, дивись, я чию, як пролазить.
Тихенько, тихенько.
Так що ось такий другий Сашко піймав.
Да.
А у мене сьогодні щось не задалось риболовля. Щось я вже годину не можу рибу спіймати.
Угу.
Давай, пливи. Знову?
Да.
Подсак надо?
Не.
Що не випустили, тільки підкурив. Не встиг навіть закинуть. А Сашко ще одного взяв.
Воду толкнули, поняв. Воно щось трошки зашевелилось.
Так. Ага. І що, знову воно в 2,5 дюйми?
Ні. 14 грамів, ну я туди на яму кинув. 14 грамів, 3 дюймова, типа як Swing Impact.
Ага, ну давай вже тягни.
Такий, ну.
Та, от цікаво, розмір такий самий, він сьогодні що, типу, промисловий? Чому саме промисловий? Бо промисел зараз таких тільки і ловить. Що зайдеш в любу крамницю, там де пивом торгують, якимись ще горілчаними виробами, і там лежать такі невеличкі маленькі судачки. От, ого, оце вже залікове, Сашко. Все тобі мої вітання. Ти сьогодні взяв кілушечку.
Подякував. Да.
Тримай торбинку. А жирний який, ти дивись.
Бачиш, яка приманулька.
Ага.
Зажував як гарнесенько, бачиш?
Та бачу, бачу. Такий. Приємний.
Да. А вовка десь катається. А вовка десь катається. А ми тут помаленьку.
Ловиш. Ти ловиш, а сьогодні я щось не то з'їв, мабуть.
А ти минулого разу без мене піймав судака. А-а-а.
Да. А ти вирішив мій рекорд побити?
Ну.
Поки що я серед нас двох в лідерах по розміру.
Ага. Та й таке, та й таке.
Що, виплутав чи ні?
Та
Ну, давай хоч аж людям похизуйся.
приманкою, ні?
Та не приманка, ти вже показав приманка, яка вже кольор всі бачили. Сіренька, віолет. Судачком своїм. О. Ось такий пузатий, заліковий.
Так, все, давай, тихенько.
Давай, щоб чаєчки не побачили. Що ти їв сьогодні? А, ти бутерброди свої з'їв, а чого я не їв? Я такий.
А ми два осталося ще, можу подогнати.
Ну, зараз підгониш і, мабуть, я зараз теж буду ловити. Ти що? Усе ти видаєш.
На снос.
Та ти видаєш торба. Бачите, як каже Сашко, на знос. Кидає. А, все.
Так це можна.
Дай палки, щоб я вже подсаку носив.
Вес. Вага рулить, вага рулить. Водичку толкнув.
Наприкінці відео скажеш, яка в тебе вага. Давай. А я принципово не ставлю таку вагу.
На, по цьому і так клюне.
Давай.
Все, пливи. Пішов. Сашко, ти мене дивуєш. Знову, друзі, риба.
Ну, я, по-перше, підібрав ключик, підібрав вагу
Та я не встигаю ще нічого зробити сам, ні приманки задати.
і зрозумів, де воно, що воно, як.
Ти дивись, давай, от люди бачать, от сигарети. Я ще не докурив, а ти вже третього судака.
Ага.
Третього судака, друзі, він вже мантиляє, а я ще курю.
Головне, знаєш що?
Угу.
Бичечок в карман.
Ага, дай я відчеплю, щоб не казали, що ми одного того самого судака.
Потрися об мою рибу, і вона в тебе клюне.
Ага, а жадібно взяв, чуєш?
Ну я, коротше.
В шахті вже не пасивно, вже бере.
Апстрімом кидаєш і на снос, щоб секунди 2-3 в тебе приманка зависала і буде в тебе щастя.
Да. Та я ще дай хоч кину. Ти що, от це він їсть.
Обіднішній вихід.
Не кажи. А я ще зв'язатися не можу.
Ну, я вам вельми вдячний.
Ось, тримай, пливи.
І нас поки приманка падає, якраз вона біля нас буде. Навпроти, верніше. І все, і вимотуємо слабину, оп, торкнулись дна. І раз, раз. І воно так день. І все одно зносить. Тобто коснулась дна, і опять ти її піднімаєш, і вона опять, типа, якби піднімається, парусить над дном. І знов так само. Можеш підбити приманку. Опять вимотав. Можеш один оборот, можеш два. І от таким методом воно клює. Зміна приманки просто приманка дна коснулась, тільки раз і є. Я вимотувати слабину, а там уже риба.
Жесть.
Ну.
Все чому? Бо Пепсі!
Да-да-да-да-да.
Угу. Менше мантиляй, бо зараз точно чайки обставлять.
Ну да. Та він там маленький.
Ну да, ти бачиш? Ну дай.
Вормтейл.
Навіть натуральний кольор працює. Опа. Ось такий колір. І також він працює.
Ну, і колір цього, пепсі, пепсі.
Так я ж кажу, <laughs> Пепсі! Ох і Сашко.
Ну такий чи маленький.
Та зараз допоможемо. У нас човен невеликий.
Ну да. Тихо, тихо.
Так, ти старайся, мабуть, на праву сторону його.
Зараз дізнаємо, що то взагалі у нас.
Ну, бодався сильно.
А, ну такий. О, так це заліково, це кілуха. І знову на цю твою бомбезну штучку.
Да ні, я вже поміняв.
О, так, друзі, дивіться, знову кілуха.
Вже друга примануль.
Давай. Відчіпляй. На твістери. А, це, до речі, це нормальний твістер.
Але колір вигорів, вона полежала з другими приманками, поняв?
Угу.
І.
І саме тому він спокусився.
Да, тому що це ексклюзивний колір. Такого нема ні в кого, тільки
В тебе і Майкла Джексона була.
було, да.
Ось все. Такий заліковий. Тримай свого красення. На.
Ща, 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 почекай, почекай.
Як ти і казав, Сашко, вялий Сашко рулить.
Да, тільки сильно руками не мантиляй.
Ти. О, все хороше, Саня. Ай! Зійшов. На всі там.
Йоп.
Ти бачив, у мене фрикціон навіть працював.
Бачу, бачу, бачу. Все, не мантиляй сильно руками, бо он чаєчки катають.
Та я бачу. Дивись. На офсет на мого.
Ой, ти своїм офсетником, ну
Так на офсетник і вялий Сашко спрацював.
да ну тебе з твоїм офсетником. Давай я його заберу.
Забирай. Це, мабуть, і краще, що я його не витягнув, бо вже он човен до нас тулить. Ще точечку спалить, проводку спалить вялий Сашко.
Ага.
А ти ж бачиш, працює ця проводка. А я тепер думаю, що ти там, на яку ти проводку ловив?
Ну, бач. Дімон, багор, багор!
Давай, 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 Сашко. Ого, ось як він стрибає. Давай, давай.
Дімон, давай!
Давай. Хопа. Все. Дійсно, що.
Це, друзі, вподобайка, в'ялий Сашко працює на всі 100.
І приманку твою закусив.
Так, дивись хвоста акуратно, це ж ексклюзив.
Та, ти, ото був ексклюзив, що на дайве турнамент мене такий добротний, бо аж фрикціон працював.
Ага.
А все в тебе така, шалопонь. Давай.
Підсак.
Підсак. Багор, Сашко, багор! Сашко, багор! Багор!
А вгадай. Блядь.
Ого, оце зараз буде багор. Чуть палку не зламав.
Ти знаєш, на що я піймав?
На що?
Дайва торнамент.
Ти що, дай його поставив?
Да.
А ти бачиш, що у мене фрикціон працював на дані турнаменти? Ото клювання, що я запечатлив, що спрось.
Давить добре.
І в тебе. Може, то самко? Так, ти якщо виводиш, намагайся сюди або десь сюди. Ні, судак.
Хорош?
Кіло 100, десь кіло 200. Хороший. Тримай.
Блядь, давай мені нову приманку.
А, розовенького захотів.
Відбив. Та все, все, ти дивися тут. А показуй, не показуй.
Приманку не показувати, чи судака того не показувати.
Хвостика з'їв, да?
Угу.
Да.
Гарно, гарно я йому зарядив.
Зрозуміло. На. Тримай.
Клади. Ща буде.
Ось.
О, диви, в нього щось із оком було, диви. Він одноглазий Джо.
Да, хтось його вже брав.
Господи, да не кипішуйте, господи. Ось така рибулечка.
Ну що, на абортаж?
Де ваші... А?
На абортажках?
Да-да-да, ну що, де ваші всі?
А ви що?
Нічого.
Покажіть що-небудь.
А я вже бачу хвост. Так заборона на щуку.
Та ні, так немає що, де.
Де, нема. То сюди.
Немає, ні.
Метрів зараз сюди пройдемо, да?
42 сантиметри.
А, якби ж.
А, 98 дозволено розмір судака.
Потримай, що я тут.
Був 42, я пам'ятаю, ну що то його вроді би, бля,
Збільшили, да. 98 тепер.
А, ну нормально, двушечка. Да, десь двушечка.
Ні, ну нас таке диви, що, двушка чи що? Ну, диви.
Ну да, двойня.
Бачиш, за зябра сипанув і забрав.
Загнутий хвістик, блядь.
Бо.
А чого її викидати, якщо ти за зябра її взяв вже, да?
вона так заглотила, блін, що капець.
Все, то да.
Скільки, 15 чи 20% дається на те, що пошкоджена риба, її можна забрати.
Так це 1%.
15-20, це що, треба глаза і голову отрізати,
Йому ще 15.
20%, да.
блядь. Єбать, вона не вижила, блядь.
Ні, ну.
Ну, у нас от нуля, чи <laughs> 0% все одно, бля.
<laughs> Вона не вижила, блядь, ще й голови немає, блядь, півбашки знесло, блядь.
Люди грабують нас, грабують на силіконові приманки.
Виставляють прямо на воді, блін.
На тобі напарнику твому і ще зараз дам.
Давай силікон і все.
Та в мене є, блін, дякую.
Зараз на соцсетнички є. Давай, а ми вам чайок, давай.
Бартер. <laughs>
Бачили, хлопці, який в мене напарник? Знову спіймав, моя школа, вчу потихеньку.
У мене такі напарник, що я б і не женився, блін.
Та ні, не надо.
Все точно.
Ні, чо?
Чопік?
Да.
Що ти казав, пацак?
Ні, я не казав підсак.
Розмовляємо, розмовляємо.
На яку приманку?
Так, ну що Санька там он витягує.
Турнамент?
Ні.
А, то серйозний апарат, блін.
Та ти що, блін?
Ну так.
О.
О, відпускаємо.
Все, поцьомаєш?
Давай. Ні. Ось, все. Сом! Саня, якорь. Якорь, дивись, нічого зробити не можу. Ого, усе удар був. Ти бачиш, що на лижу поставив і одразу. Сам Сашко. Як я тобі казав, завжди якісь наприкінці риболовлі в мене якась трапляється подія.
Ага.
Підсак. Дивись, який.
Смотри.
Та не цей, не форсуй.
Ну і що, ти хочеш фрикціон сказати йому дати?
Що ти там?
Я не знаю.
Не спіши, не спіши.
Такий удар був, бабах, віддай палицю. Та мені кажется, самко, наверное. Фух. Уже, та що ж мені постійно монстри сідають наприкінці риболовлі, Сашко? Ти мене хлабучив, хлабучив, я вже на відчайдушних таких всіх, думаю, поставлю вже, мабуть, сей.
Що тут таке?
Вівероську лижу. Та їм, ну це, дивись, самко.
Є.
Думаю, поставлю вже віверовську лижу. Почекай, все, піднімай. Ти бачиш?
Ну я тебе вітаю.
І самко взяв.
<laughs> А ти якраз тільки сказав про це. Про це діло.
Да, говорю, може сомік візьме.
Ну.
І зараз приманку покажемо. Давай. Ось. Віверовська лижа. Бачите, друзі? Ага, зараз мені ще пальця відіб'є.
Ну, красун, красун.
Красун, красун. Ось вона. В шахті, друзі, в шахті. Ця приманка косить. А пам'ятаєш, на цю приманку, коли ми ловили, то що у нас тоді було? Судаки були, і окунці навіть були.
Да, окуні з мизинець, але клювала на всю <laughs> Да, було діло, було.
В заброс. Ця приманка рулить, друзі. Ось такі самко.
З цим не спорю. У нас є ще.
Давай, клади на човен і зараз дізнаємось, який в нього розмір складає.
А, це малюсенький. А ну давай.
Ось. Давай, від нуля складає майже 70 см. А так 75.
Ну.
75 сантиметрів цей наш красун.
А до заліку йому 80 треба. Сом.
Да, не хватило 5 сантиметрів.
Ну, от якраз намальовано 80.
Ось такий саменятко. Приблизно його вага 3 кілограми. Але зараз ми його будемо відпускати, друзі.
Ага, зажував.
Та зажував він добре. Ти давай, Сашко, знімай, щоб люди бачили, що ми таких дрібних не беремо. А то скажуть, типа, та, забрали, як там більшість там буває, типа, от відпустимо, а самі його загрібають. Ось ця приманочка.
Ага, зрисували, зрисували.
Зрисували. Зрисували і побігли купувати. І такі саменятко. Давай. Опа! Продам напарника, недорого. Хлопці, напарник не потрібен. Він опять щось тягне. Та твій не ловить, а мій постійно напрягає, щоб подсаком брати. З таким напарником постійно доводиться на подсаки робити. О, так і заліковий. Кілуха.
Він підбиває почуття моєї гідності.
Сашко, всім цікаво, скільки ж ти ж домої риби сьогодні потягнеш? Ану, хизуйся.
Мільйон. Повна лодка, ми все в комишах заховали.
От, Сашко взяв
Чого? 4 судака.
4 судака, але залікові.
Да. 43, 44 і 42 там з копієчками.
Я вже сам не пам'ятаю. Так що ти нам, хлопцям, скажеш?
Коротше, беріть тільки рибу, скільки зможете з'їсти. Не більше.
Та ти таки ще й 5 кілограм з'їсиш.
Да, конечно.
Саме найголовніше, ми якор забули вдома, нам хлопці дали якор, якор лодку при вітрі не тримав. Взяли парашут, парашут також всю лодку не тримає. Парашут Lucky John.
Коротше, мудрували, мудрували.
Коротше, ми дровали, вирішили половити вже біля кущів, біля камишів, на таких перших, других брівках. І, до речі, дуже непогано, я вважаю, що сьогодні, в принципі, і відловилися.
Ага.
Виключно сьогодні відловився Сашко на силікон. У мене на силікон, ви самі бачили, були клювання, відбувалися, але не мог ніяк до човна рибу підтягнути.
Та треба було просто робити проводку в'ялий Сашко, і було б все добре.
Не просікав щось я сьогодні рибу, але ж потім, виходить, вирішив поставити лижу, славно звісно, і на другому закиді сів мене такий невеличкий самко, 74 см, якщо не помиляюсь. Тобто рибка є, враження неймовірні. Тут дуже, до речі, такі файні, цікаві рельєфи, місця, краєвиди. Так що вважаю, що разом з Сашком у нас ще риболовля відбудеться в всіх місцях. І з вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал.
І далі тільки цікавіше.
Так, bye!